Всім привіт! А сьогодні я знову прийшла у гру Squid Game. Так, значить, сьогодні ми попробуємо пройти трошечки далі, ніж до половини е, гри. <laughs> А можна мені, будь ласка, зайти? Опа, мене зараз виб'є. Угу. Добре, я перезайду. Ще дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ять, десять, дев'ять, вісім, сім. сім людей, сім людей, п'ять людей, три людини, шість, ой, чотири людини. чотири. сто. Все, гра е, починається. Ой. Ой. Так. Значить, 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 значить. А, е, наскільки ми пам'ятаємо, на F ми штовхаємося, на не F ми не штовхаємося. Так, підпишу цього... А можна мені підписати саму? Алло, це було нечесно, негарно з вашої сторони. Можна мені стати? Я вас зараз... Ням-ням-ням-ням-ням. Так, оп-оп. Так, все, гра починається. Гра починається. Одна, один. Один, ага, можна, будь ласка. Так. Гра черво, червоне світло, зелене світло. Ходіть, ходіть, коли червоне світло, зупиніться, коли... Е, навпаки, ходіть, коли зелене світло, зупиніться, коли червоне світло. Давайте. Давайте. Так, все. Е, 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 е. Сітія сепміда. О боже. О боже. <laughs> Капець, тут так все реалістично. Red light. Все, red light стоїмо. Cool city, сепмідам. Red light. Так, все окей. Йдем. Все так реалістично. Так. Що за кукулаку?
Боже, яка прекрасна музика. Але я через неї нічого не чую. Господи, що в неї з очима, я ржу з неї. Якщо я зближу, то зближу, якщо не зближу, то не зближу, бо не факт, що я зближу, тому що я такий, з мене монтьор, як е, з мене балерина. Все, пройшли. Пройшли. Ми можемо зараз, звісно, вийти, почати штовхати людей. Ай, не змогла. Шкода. Окей. Окей, нічого. Ще якось пограємо не для проходження, а так, щоб злити людей. Чоб і ні. Боже, яка противна музика. Вау! Вау! Ну, в першому раунді е, вмирало і більше. Е, між іншим, в другій частині першого раунду, якби у ті дебіли не почали бігти до того, то б вони, може, всі і вижили. Ну і просто нелогічно то зробили. А можна якось скіпнути? Якось швидше. Вау. На початку багато вмерло. Бачите, там зовсім ніхто майже не вмер. А отут на початку дуже багато вмерло. На початку купа вмерла. Угу. А там ще довго. Дивіться, яку ми путь пройшли. Далеку. Далеку путь. Я в шоці. Так. Ну і, типа, <laughs> чела вбили за тою. От якби люди не побігли от сюди, то все було нормально. Вони думали, що їм відкриють, вони зараз вибіжуть, все буде добре. Ну, не так то було. Так, а, а що з ліжками? А, зняли поверха. Понятно. <laughs> Мені не подобається таке. Отут сиділа нуль шістдесят сім приблизно. Але тут було на крісло менше. На ліжко менше. Повсюди. Так, друга гра. Друга гра. Ой-ой-ой-ой-ой, мені страшно. О, Господи, помилуй, будь ласочка. Так, ми сядемо десь отут. Давайте дійдемо. Так, значить, гра цукрові е, печеньки. Е, виріжи печеньку, щоб не зламати її. Якщо зламаєш, тебе буде вилучено. Е, ну, це, типа, частина перша. Тут гри з частиною пе-, з частини першої. Я боюся ночі, знаєте? О боже. О боже, така голочка така. Давай, отут. Отут. Так, оп. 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 Ой-ой-ой, когось вже чокнули. Угу. Угу. тридцять секунд. У нас тридцять секунд. Добре, що мені попався трикутник. Оп, оп, оп. Ой-ой-ой-ой.
М, Чекайте, зараз, зараз, зараз. Ми по-швиденькому тако пройдемося. Оп, оп. Що за несправедливість? Там нам давали п'ять хвилин, а тут нам дають. Я налякалась, що... Я налякалась, що я поламала печеньку. Ой-ой-ой, тут ще й так голка віткнута прям. Тут розкидані. Ви знали, що не можна кидати голки? О боже. О господи, помилуй. <laughs> Чел танцює. <laughs> Ой, не можна з горя чужого сміятись. Зараз буде ніч, наскільки я поняла. Ой. Ой-ой-ой-ой, давайте без таких прикольчиків. Та, та ви знущаєтесь, в мене вже мало житки. А ви мене ще добиваєте. Та отошол, я тебе зараз... Та мене вб'ють, я вам отвічаю. Я не вмію битися. А що вам казала? Я ненавиджу ту ніч. Ненавиджу. Тому, любі друзі, я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всім хочу побажати гарного... Ой, я то вже казала. Ну добре, всім па-па, люблю вас. Муа.